Кожного дня через ваше виробництво проходить тонна яблук, та кожна витрачена секунда на вивантаження та миття – це втрачені кошти. Ми в KONSORT знаємо, як перетворити ці витрати на прибуток. Перший етап лінії – перекидач контейнерів з нержавіючої сталі, гідравлічний привід, вантажопідємність 400 кг, висота вивантаження 1000 мм, знімний лоток, мобільна конструкція на поліуретанових колесах. Результат – швидке та безпечне вивантаження продукції у барботажну миючу машинку без пошкодження продукту. Далі миття. Барботажна мийка з продуктивністю до 2 тонн на годину, перфорована модульна стрічка для стоку води, регулювання швидкості й інтенсивності бурління. Щітки дбайливо очищують плоди, залишаючи їх ідеально чистими, свіжими та готовими до пакування. KONSORT – ваш технологічний партнер, який робить ваше виробництво ефективнішим, а бізнес прибутковішим. Залишайте заявку вже сьогодні. Прорахунок безкоштовний.